Стрижень, річка закопаних грошей, знову опинилась у центрі скандалу. Відрізок по проспекту Перемоги, який довгі роки міські владці чистили. Забудовник же Пузан на березі знищив парк та побудував високоповерхівки, тим самим змінивши русло. Після реалізації проєкту вирішив відмовитися від набережної, котра була однією із умов будівництва на березі. Тут начебто й не мало виникнути питання про проведення цієї процедури, проте Пузан вирішив провести її за рахунок пайової участі. Тобто замість того, аби сплатити до міського бюджету кошти, він віддає набережну, тим самим позбавляючи себе витрат на її обслуговування.
Зайві квадратні метри. Для цього вона зробила підсипку ґрунту, трошки змінила русло. Ну, об'єктивно, там трошки перенесла. А далі, тобто це ж їй було потрібно, не місту. А далі ці кошти, які шановна організація витратила на цю підсипку, вона хоче провести, це не мережі, значить, практично, це бажання було організації. А зараз вони включаються як пайова участь.
В свою чергу забудовник закиди щодо зміни русла відкидає.
Моє підприємство збудувало набережну за свої кошти, за власні, згідно проєкту, який контролювався замовником. Тому щодо зміни русла, це вже було багато перевірок і не встановлено ніяких порушень.
Чоловік погрожує, якщо міська рада не забере набережну, вона потоне у смітті.
С 1 апреля я прекращаю уборку этой территории и ее содержание. У меня нет на это средств, людей.
Та на депутатів погрози не вплинули. Обранці вирішили питання не приймати.